Прямо зараз я би хотіла зв'язатися з, з зв'язатися з нашим колегою Олексієм Кобзарем.
Ой.
Нагадаю, що він вирушив на свій черговий експеримент, але сьогодні він не повідомив, на який, на який саме експеримент він пішов, а ще й з собою взяв нашу колегу, кореспондентку Аліну Шаманську.
Ой, что происходит? И ее тоже не предупредил, да?
Олексію, ти чуєш нас?
Ой-ой-ой, это что у нас такое?
А, Олексію, доброго ранку. А що відбувається?
То ли город штормит, то ли оператора.
Это что за эксперименты такие?
Олексію, ти чуєш нас? А підкажіть мені, будь ласка, це...
Пусть отзовутся скорее, меня укачивает.
Олексію, Аліна.
Да.
О!
Олексію,
Что это?
О, Алексей, мы видим, но не слышим.
а чому вони голі, я перепрошую, а чому?
Києва обстріляли з артилерії.
У центрі Києва обстріляли з артилерії.
Умовно. Але що робити нам у такій ситуації? Зараз ми все розкажемо.
Умовно. Але що робити нам у такій ситуації?
Є?
Зараз ми все розкажемо.
Є вказівка на укриття.
Дивись, тут є.
Ходімо в укриття, Ліночко.
Є вказівка на укриття. Ходімо в укриття, Ліночко.
Побігли.
Ну, це й Олексій.
Боже мой, так, тут те, теж є, теж є. Вказівки, куди бігти. Так, тут, Аліночко, обережно, тут, тут
Зрозуміло. Давайте я поясню
Таким способом
сходинки.
глядачам.
затащить девушку в закрытое
Олексій перевіряє,
Обережно, обережно, обережно.
пространство надо уметь.
Олексій перевіряє бомбосховище і те, як потрібно діяти
О, ми прибігли. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, ви прибули до нас,
в ситуації, якщо...
Фух.
дякуємо.
Рятуйте нас, рятуйте, ми до вас прибули.
Рятуємо. Чому ви так швидко? Чому ви в халаті, Аліночка?
Тому що ми почули вибухи і просто злякалися і прибігли до вас.
Так, так, добре. Чому ви в халаті? Ви могли бути в нормальному моді. Але ж то в нас тут тепло, у нас тут двадцять градусів, плюсова температура. Що ви взяли з собою, будь ласка?
Так, давайте ми вам все покажемо.
Я
Щось ви багато взяли з собою.
Я взяла з собою косметичку.
Предмети особистої гігієни.
Тут косметика,
Так, зрозуміло.
Ну, те, що найбільше потрібно.
е, прикраси.
Паспорта, де прикраси можна було залишити вдома, але ж то взяли, то нічого. Де ваші паспорта, документи?
Паспорти, паспорти ми брали, брали паспорти.
Є.
Так, де водичка ваша? Водичку з собою треба взяти, тому що ви в нас будете знаку.
Водичку, водичку немає.
Грейпфрут.
Ну, нехай взяли, то взяли, не помішає.
Але в нас тут що це ти взяла?
Це я взяла для волосся вирівняти.
Ну, це треба, тому це воно не потрібно, тому що ви тут пробудете від тридцяти хвилин до двох годин, не більше.
Ой, ще ми їжі трошки взяли.
Ну, взяли, то взяли добренько. А ви, Олексій, яка у вас форма одягу? Тому що були?
Ну, ось у чому, у чому вдома був, тому і прибіг до вас.
Добренько. Все, підготуйте документи, там у нас за углом в першій кімнаті реєстрацію проведете і будете відпочивати.
Добре, а чим ви нам тут зможете допомогти? Ось ми отак от вибігли, у чому були вдома. Ми тут зможемо зігрітися, може ви нас нагодуєте.
Ви зігрієтесь, температура в нас тут двадцять градусів, від тридцяти хвилин до двох годин вам не потрібно харчування, наскільки я думаю. Для е, пожилих людей, для старшого віку у нас тут стільці, лави підготовлені. А ви, молоді люди, тут достатньо місця, триста сімдесят п'ять квадратних метрів, сховище укриття п'ятого класу, так що тут вам буде комфортно і зручно. Які у вас проблеми, звертайтесь до старшого, тут є старший в нас, і ми будемо допомагати. Через комісію техногенно-екологічної безпеки нашого району.
Так, а скажіть, будь ласка, тут є якісь е, інші, о, так скажемо, послуги? Може, є тут вода, туалет?
Е, Так, тут є туалет, тут є вентиляція, працює, як ви звернули увагу, коли бігли з правої сторони, тут у нас вихід, вентиляція, так що буде повітря чисте, все буде вам комфортно.
А ковдри та розетки є у вас?
Ні, ковдри нема, на жаль, але вони не потрібні. Плюс двадцять двадцять два температура, як ви вже відчуваєте, тобто вам буде комфортно.
А скажіть, що робити, якщо е, надзвичайна ситуація затягне більше, ніж на е, чотири години?
Якщо більше чотирьох годин, значить комісія, по рішенню комісії ТЕБ та Ен Ес Солом'янського району сюди буде доставлена додатково вода, харчування, тому що комісія працює в цілодобовому режимі, підвезуть стільці, лави, кому необхідно, медикаменти, тобто те, що необхідно для життєдіяльності людини кожної.
Добре, дякую за консультацію. Ось ми побачили, шановна Україна, ви побачили, що нас зможуть тут прийняти, допомогти, захистити від артилерійських обстрілів. Тобто не переймайтеся, коли ви почули сирену або інше повідомлення, включайте радіо або телевізор та чекайте на якісь розпорядження. Коли ви виходите на парадних, ви можете бачити оголошення, на яких зображені, на яких написані усі адреси укриттів та вказчики на них, та телефони.
Ай, дякую. Так. Дякуємо, Олексій, дякуємо, Аліна. Ну, я вам скажу так, екстремально Олексій підійшов до запитання, якщо будуть можливі якісь обстріли, якась надзвичайна ситуація. Він таким чином досліджував і експериментував із бомбосховищем, розказував, як можна знайти укриття і що потрібно робити. Ну, не очікували ми такого, але ж, як, як відомо, Олексій не шукає легких шляхів, він експериментує і досліджує велике місто.